Маємо тепер такий цикл коротких катехез про шлюб, про подружжя. Минулий раз ми говорили на тему Божі наміри на шлюб. Ми говорили, що Бог створив, задумав шлюб для товариства, для повноти, для спілкування. Сказав, недобре бути чоловікові самому. А сьогодні поговоримо про цінність шлюбу і будемо говорити трошки про подарунки. Е, Якщо говорити про подарунки, то подарунок – це така, така штука, така річ, яку е, вибираємо ретельно і уважно. Коли вибираєш подарок комусь, то думаєш про те, як би, що би зробити, що би купити, як би то оформити гарно, так? Тобто хочеш потішити отримувача, там, не знаю, іменинника чи іменинницю, і думаєш про це, як би це гарно оформити, так? Бо хочеш принести задоволення, хочеш принести щастя або підбадьорити ту особу. Подарок зазвичай вказує на глибину почуттів і вказує на те, що ця особа, якій дарую подарунок, щось для мене означає. Так? І прагнучи, щоб подарунок був особливий і важливий, ми що починаємо робити? Починаємо його шукати, ну, в різних крамницях. Хтось, можливо, вміє щось зробити своїми руками, то правда робить своїми руками, але зазвичай ми йдемо в якусь крамницю, йдемо в якийсь магазин і роздивляємося, таке би придбати, таке, чи таке, чи інакше. Розглядаємо, відкладаємо, перебираємо, вибираємо і так далі. І поки одна із якихось речей не приверне нашої уваги, і тоді роблю вибір. Тобто щось мені сподобалось, оце підійде. Оце сувенір, наприклад, такий-то, ось він підійде такій людині, це буде супер, так? І тоді робимо вибір. Тоді цей подарунок оформляємо, загортаємо в якусь обгортку або ставимо якийсь пакет е, подарунковий, так? Е, і тоді думаємо над тим, як би його подарувати, як би його припіднести тій людині, котра має отримати цей подарок, так? Тобто, щоб ще більш ефектно, більш посилити радість тої людини, котра отримує подарунок, то ми, ну, не лише кажемо, на, ну, бери, тобі, да? А, але оформляємо той подарунок і презентуємо його якнайкраще, так? Ем, коли вибираємо, особливо якщо це особа якась дуже важлива, або, можливо, якась особа дуже прискіплива до подарків, то ви <laughs> самі знаєте, що часом можемо відчувати певні хвилювання, навіть вагання. Не знаємо, то купити, чи то придбати, чи то подарувати, чи інше. Ем, не просто даруємо подарунки. Якщо вибираємо подарок, якщо говоримо саме про подарунок, тобто це означає, що ми говоримо про те, що ми свій час тратимо на те, щоб знайти той подарунок, щоб його придбати, свої кошти, свої сили, енергію, а найголовніше – час. І сам частіше е, цінуються такі подарунки, котрі не є дуже дорогими, але котрі відображають зацікавленість того, хто дарує, тобто мене, котрий дарує, дарує подарунок е, адресанту. Так?
Так є подібно в шлюбі. Я вам тут розказую про подарунок, про вибір, як вибираємо, перебираємо, але щось подібне є і з шлюбом. Кожен, хто є одружений, є з нас, дехто з нас є одружені, я думаю, що слухачі наші теж є одруженими, то тепер буду говорити до одружених. Ви вибирали один одного, подібно, як вибирають люди подарунки. Пригадайте собі ту молодість або той період, коли ви там зустрічалися і, і, і вибирали, так? От як ми вибираємо подарунок для когось важливого, так? Перебираємо, ходимо з крамниці до крамниці, дивимося, е, о, о, пробуємо припіднести, е, опакувати, гарно зробити, щоб це було красиво. Щось подібно ми в шлюбі вибираємо, так? Тобто ми вибираємо когось і кажемо, я беру тебе. Так? Тільки що ми не, не беремо як річ, це дуже важливо. Ми не вибираємо собі, чоловік собі не бере пральну машину, повію, і ще там, не знаю, прибиральницю, або ту, котра буде йому готувати їсти. Це дуже важливо розуміти. Чоловік бере собі жінку, а жінка – це більше, ніж прибиральниця, ніж повія, прибиральна якась штука, якийсь апарат і так далі. Це, це важливо розрізняти. Але щось подібно, так, така аналогія, щоб нам трохи зрозуміти, чим є шлюб, то як подібно колись, як коли ми вибираємо подарки, так подібно люди вибирають собі одне одного, так? Лише різниця є в тому, що в шлюбі е, ми самі є подарунком одне для одного. Ти в шлюбі є подарком для твого чоловіка, а твій чоловік є подарунком для тебе. Якщо це ваш шлюб є церковним, є благословенний Богом, то значить Бог дав тобі подарунок, власне, твого чоловіка і твою жінку. І коли отримаєте якийсь особливий подарунок, то яка реакція зазвичай у нас буває? Ми кажемо, оу, як файно, ні? Який класний подарунок. Пригадайте себе в дитинстві. Я пам'ятаю, в дитинстві мені, коли ще не було машинок, не було якихось таких можливостей придбати, ну, в магазинах не було, крім барбарисок і дюшесок, то й конфет людських не було. То, пам'ятаю, привезли мені, мої родичі подарували мені машинку, таку, на, котра бігала із сиренами поліцейську. І я такий був радий. Ну, радість моя потривала недовго, бо потім її розтрощили випадково. Так? <laughs> Але я пам'ятаю той момент, коли мені подарували, я такий, вау, оце класно. І так само, як ми, коли отримуємо такий якийсь важливий подарунок, і ми його потім сокотимо, бережемо його, не знаю, ставимо на якомусь особливому місці, тому що це важливий для нас подарунок. Так? Так само з особливою повагою необхідно, щоб ми ставилися в подружжі одне для одного. Тому що шлюб, так направду, є подарунком.
Шлюб має велику цінність, так, тому що є подарунком від Бога. І ми в шлюбі є подарунком одне одному. Твоя дружина і твій чоловік є для тебе подарунком, який Бог передбачив, а ти сам прийняв і вибрав. Тобто зробив вибір прийняти цей подарунок чи не прийняти цей подарунок. І кожен з нас в певному етапі життя робить вибір, особливо ті, котрі одружуються. Тому твій чоловік і твоя дружина є насправді подарунком. У нас, як кажуть у Закарпатті, що дарованому коньові в зуби не позирають. Так, тобто дарованому коневі в зуби не зазирають, не дивляться, так? То дуже добре би було, щоб ми подивилися на своїх подругів у подружжі, на свого чоловіка, на свою жінку, справді як на подарунок, як на один великий дар. Якщо розумію, що є, я маю якийсь подарунок цінний, важливий, то тоді і відношення моє до того, до тої особи буде з повагою, з пошаною, і, і тоді не буде хтось сказати, що мене не цінують чи не поважають, тому що якщо я розумію, що це є великий дар Бога, то, то і поважатиму, і цінуватиму, і берегтиму, і так далі. Тому що це є великий. Бог передбачив для твого чоловіка великий подарунок. Кожному по-різному. Як казала одна жінка, що я молилася, щоб Бог мені дав доброго чоловіка, то Бог мені дав. Мій чоловік не молився, то має то, що має. Ну, то щось подібно так і з подружнім життям, але насправді, це шутка, але е, насправді шлюб є великим подарком, і ми, хоч, можливо, нам це не віриться, особливо тих, котрі роками подружжі, але направду шлюб є даром Бога, і в подружжі ми є одне одному даром, ми є подарунком одне для одного. І добре би було, я до цього заохочую всіх, аби просити собі в Бога ласки, подивитися наново на своїх жінок, на своїх чоловіків, аби почати дивитися на іншого, на того мого подруга, мою жінку, мого чоловіка, як на подарунок. Дай Боже нам, щоб ми у подружжі бачили одне одного як дар. Слава Ісусу Христу!